Цієї шкіри, для цього обличчя, для того, щоб побачити гарний результат, звичайно, буде краще Aquashine PTx. Хоча можна, звичайно, що можна тут взяти і Aquashine Classic, і Aquashine BR. Хоча, ну, не знаю, я так наче роздивлявся уважно, але не бачу тут, ну, якось питань в відношенні пігментації. От, тому, ну, але знову ж, Aquashine PTx, навіть якщо і пігментація присутня, то він теж ці питання досить добре і гарно вирішує. Буду працювати мікроін'єкціями, як ми їх називаємо. Бачите, наша модель умнічка, геть лежить і таке враження, що їй прямо вона кайфує від моїх уколів.
А може, так і є?
Та дійсно, може і так і є, звісно.
Вона вже не вперше.
Значить, бачите, тут от колю біля очей глибоко. Бачите, ну, це не папули, препарат.